Золотий наш, діамантовий наш Деволанівський узвіз. Золотий і діамантовий не тому, що красивий, а тому, що вбухані в нього золоті і діамантові суми. Це Перший міський, це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич. Коли йдеться про Деволанівський, одразу чомусь думаєш про будинок, який почали будувати з даху. Тобто спочатку дах на підпорках, а потім під нього підмуровують все інше, і дах цей періодично завалюється. І на нього виділяють все нові і нові кошти для того, щоб якось добудувати нарешті за роки і роки і за мільйони. Ну, ми бачимо, що тут нарешті почали якусь розчистку. Це сталося вперше за таку купу років, що страшно згадати. Але почали це все не з логічного початку, коли потрібно спочатку розчистити, а потім щось будувати. А дуже навіть навпаки. Спочатку побудували красиві сходки. Ось ми бачимо, що вони перетворилися. Поставили красиві ліхтарі і почали за страшні гроші е, мурувати і класти бруківку. І тепер, коли почали все це вивозити, повидирали і ліхтарі, пошкодили дорогоцінну бруківку, а потім все це будуть робити наново. А наново будуть робити під нові тендери і під наші з вами гроші, звичайно ж, тому що грошей на Деволанівській ніколи не буває мало. Роздорстрой знає, як будувати. І ми це <laughs> бачимо вже роками і роками. О! Якби я жила от в цих будинках, я б дуже переживала за долю свого будинку. Тому що так, як справою оборудують наші старі знайомці Коновалов і Шумахер, нічого хорошого, очевидно, з цього не вийде. Тут поваляли, тут зробили вигляд, що знов щось будують, плитку, яку поклали, скоро, напевно, будуть зривати, тому що, зрозуміло, аби розчистити цю територію нормально, тут же потрібна якась техніка, яка буде це вивозити. Це все буде знову розвалено. Ну, але ж нас ці складнощі не обходять. Ми ж знаємо, що добрі одесити своєї кишені за свої податки дадуть знову туди мільйони, і все це розтягнеться іще на роки, іще на роки. А за цей час, ну, багато чого може помінятися за цей час. Не міняється тільки підхід міської влади і довіряй діламівців до справи. Тому що коли вони беруться за справу, тут, повірте, навіть не цирк, тут набагато крутіше і набагато дорожче. Ну, ми почекаємо, ми на Деволанівський любимо ходити. Тут кожен день прийде щось нове, не завжди хороше, точніше, ніколи не хороше, але нове. Точніше, це ті самі варені яйця, тільки збоку. Ну що ж, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, ви нам пишіть в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть, будь ласка, себе.